На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Чому закритий кордон для білоруської свинини та молока? Чиї і які яблука їмо? Кетамін у приватній ветеринарній практиці. Рівність жінок та чоловіків у провадженні аграрного бізнесу зумовить повноцінний розвиток сільських територій. Напередодні Міжнародного жіночого дня жіноче питання з сільськогосподарським акцентом стало головною темою 15-ї сесії робочої групи продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Сесія, яка відбулася у штаб-квартирі ФАО у Римі, була присвячена ролі жінок та сім'ї у розвитку сільських територій. Для України участь у робочій групі особливо важлива у зв'язку із розробкою концепції державної програми розвитку сільських територій, яка ініційована міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком.
Ми сьогодні повинні дати економічний розвиток в село для того, щоб на базі економіки розвивалась і соціальна сфера, і побутова сфера, і умови життя. Іншого шляху нема. Ми ж бачимо, що в нас щороку з мапи країни зникає біля 16-18 сіл. Чому? Нема економічного підґрунтя. Так що сьогодні основне питання і основний принцип – це економічне підґрунтя. І я переконаний, що завершення земельної реформи теж дасть позитивне додаткові надходження до сільських рад, для того, щоб громада сама могла чітко вирішувати, в якому напрямку і яким чином розвивати свою громаду.
Фактично, сьогодні в Україні гендерна рівність виглядає викривлено. З метою вирівнювання ситуації необхідно розширити статистику, виокремити гендерні проблеми і підготувати гендерний аналіз державних програм, зокрема бюджетних.
Врахування в Україні гендерних проблем полягає в тому, щоб посилити і зрозуміти насправді роль жінки в сільському господарстві і в даному контексті допомогти їй отримати більше доступ до ресурсів і засобів виробництва, щоб жінка на рівні з чоловіком змогла реалізувати себе в сільськогосподарському виробництві.
Далі «AgroNews» – бліц новини аграрного бізнесу.
У Києві пройде форум «Агробізнес України». Щорічний міжнародний форум «Агробізнес України» Інституту Адама Сміта пройде з 13 по 15 березня 2012 року в Києві у готелі «Інтерконтиненталь». Напрямок та розвиток самого багатообіцяючого сектору української економіки буде детально розглянуто лідерами індустрії. Планується, що 14 березня форум відкриє міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк спеціальною ключовою доповіддю про стан сектору, найголовніших його завданнях, а також підкреслить найважливіші пріоритети щодо розвитку і реформування сектору на 2012 рік.
Рибний павільйон «Шувару» забезпечує регіон морепродуктами. Рибний павільйон оптового ринку сільгосппродукції «Шувар» може запропонувати покупцям набагато більший асортимент риби і морепродуктів за нижчою ціною, ніж супермаркети. Свою продукцію на ринку представляють як виробники та імпортери, так і професійні оператори ринку. Із грудня 2011 року, коли павільйон почав працювати, спостерігається позитивна динаміка щодо кількості відвідувачів. Про якість продукції не доводиться хвилюватися, оскільки на ринку працює ветеринарна лабораторія, що здійснює щоденний контроль за якістю і безпечністю риби та морепродуктів. А асортимент задовольнить потреби найвибагливішого покупця.
Україна закрила кордон для свинини із Білорусі. У Мінагрополітики пояснюють, що цей крок вимушений та тимчасовий, адже сусідів запідозрили у тому, що їхня худоба може принести до нас збудника африканської чуми. Зокрема, вітчизняних ветеринарів насторожило наступне. Минулого місяця білоруси проводили якісь навчання, спалювали тушки тварин. Опісля селяни підписували зобов'язання упродовж 2 тижнів свою худобу не вбивати і не продавати та проводити постійну термометрію. У разі ж виявлення захворювання негайно сповіщати ветслужби. Для людини вірус африканської чуми безпечний, але якщо на цю недугу заразиться тварина, вітчизняні фермери зазнають серйозних збитків. Адже у разі виникнення такого захворювання всі тварини у 20-кілометровій зоні мають бути знищені. Ексклюзивно для агроконтролю ситуацію прокоментував голова Держветфітослужби Іван Бісюк.
Білорусь проводила навчання в листопаді, в грудні місяці і на національному рівні про це повідомляла нас. Але коли ми отримуємо вже через засоби масової інформації, що в одному із сіл Республіки Білорусь вилучено все поголів'я, знищено, потім в яру спалено. Засоби масової інформації сповіщають про те, що жителі села наводять відповідні прізвища, сповіщають про те, що в них була загибель свиней. Вони їх там закопували в яру, а потім вже відбувалися ці навчання. Це один факт. І другий факт – це те, що на одному з м'ясопереробних підприємств Російської Федерації в Краснодарському краї, російська преса це вже підтверджує, зараз Покрова інститут повинен дати вже кінцеве заключення, виявлений геном африканської чуми уже в сировині на м'ясопереробному підприємстві. Тому ми тимчасово зупинили. Зараз ми в процесі контактів, консультацій, перемовин з нашим колегою, з компетентним органом Республіки Білорусь.
За українським бортом опинилася і білоруська молочка. У ній знайшли антибіотики, вміст яких перевищував норму в рази.
І це останнім часом почало набувати дуже Я вам скажу, такого загрозливого характеру. А враховуючи те, що у нас з Республікою Білорусь домовленість була, що ми по стандартному шляху запускаємо цільномолочну білоруську продукцію. А коли цільномолочна продукція, термін реалізації 7-14 днів, а дослідження розширене на антибіотики потрібно робити 5-7 днів, то виходить таким чином, що ми повинні запустити в державу, провести дослідження. Якщо там виявляється антибіотик, тоді ми ще за рахунок держави повинні їх утилізувати, чи як це розуміти? Звичайно, що ми не можемо цього дозволити. Тому ми призупинили і вимагаємо від білоруського компетентного органу, аби він показав і доказав свою спроможність контролювати наявність залишкових забруднювачів, в даному випадку мова йде про антибіотики, у сировині і готовому харчовому продукті.
Поки ситуація з якостю або з системою контролю якості не буде вирішена, то я думаю, що в робочому порядку, то наразі ризикувати здоров'ям наших співгромадян жоден чиновник не візьме на себе таку відповідальність.
А тим часом Мінагрополітики України активно розробляє і впроваджує нову цільову стратегію підтримки селян-молоковиробників, цільову адресну допомогу з наявних бюджетних ресурсів селянам-молоковиробникам, які зазнають збитків через зменшення закупівельних цін на молоко в деяких регіонах країни. Адже реалізація нових інвестиційних проєктів у тваринництво дозволить стабілізувати і наростити виробництво. Вже зараз у тваринництві покращився контроль якості. З'явився єдиний компетентний контролюючий орган – це Держветфітосанітарна служба України. Також Мінагрополітики відстоюватиме можливість селянина реалізувати молоко за достойними цінами. Ключовим завданням Мінагрополітики на цей рік є збереження та нарощування поголів'я великої рогатої худоби. За словами очільника Мінагрополітики Миколи Присяжнюка, у цьому році необхідно спрямувати зусилля на збільшення виробництва власного якісного молока, а для покращення його якості необхідне застосування нових технологій виробництва та охолодження.
Молочне скотарство, на превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день це та галузь, яка сьогодні якраз вимагає достатньо великої уваги від уряду. І ми бачимо, що попередні роки ми в цій галузі ні разу не досягали не те, що зростання, а навіть стабілізації, щоб не відбувалося зменшення і поголів'я молочного скотарства, і не відбувалося зменшення виробництва молока. І ми сьогодні якраз працюємо і з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки, з Верховною Радою, щоб знайти Той оптимальний, наскільки це можливо, варіант державної підтримки для виробництва молока, особливо у населення.
Нині в Україні за підтримки державних програм розпочата масова розбудова овочесховищ із газовим регульованим середовищем, які дозволять не лише забезпечити державу свіжою та якісною продукцією, але й утримати помірні роздрібні ціни на продовольство. Розбудовою таких овочесховищ зацікавився і бізнес. Наприклад, компанія «Інсолар» вже 22 роки займається випуском техніки для різних типів зберігання.
За последнее время рынок строительства фруктохранилищ на Украине существенно оживился. Безусловной причиной этому принятие Кабинетом министров Украины постановления по компенсации затрат на строительство хранилищ с регулируемой газовой средой. Вопрос строительства самых современных хранилищ с регулируемой газовой средой на сегодняшний день очень актуальная вещь. Тем более следует отметить, что наши долгосрочные партнерские отношения с фирмами Европы, такими как немецкая фирма Тека, с фирмой голландской Ван Амерунген, которые поставляют лучшее оборудование, достаточно продуктивны, и они заинтересованы в поставке своей продукции, продукции своих заводов на рынок Украины.
Усе різноманіття кліматичних та холодильних установок для зберігання продукції було представлено на міжнародній виставці «Промисловий холод», яка відбулася 28 лютого. Свою продукцію на виставці представили як компанія «Інсолар», так і представники іноземних корпорацій, які зараз зацікавлені у плідній співпраці з Україною. Поєднання іноземного досвіду зберігання та вітчизняних традицій виробництва дозволять гарантувати продовольчу безпеку країни та забезпечить позитивний імідж України на міжнародному ринку.
Мы в 2005 встречали первый раз фирма Insolar здесь на Украине, где мы строил первое хранилище для сохранения овощей и фруктов. Мы на 2010 год уже 10, 4 штук строили. Прошлый год, 2011 год, мы встретили 6 объектов на около 14 тысяч тонн. И мы на будущее тоже посмотрим на общее хранилище овощей. Наши голландские часто сейчас бывает 4 заводах, с кем все работают на этих сферах. Первое — это наша фирма Van Amerongen, с кем сделать оборудование газовой среды. Один фирма Salco сделает двери герметизированно. Фирма Ripsteel делает общую герметизацию все хранилища. С Insolar мы уже давно сотрудничаем. Эта фирма дает хороший сервис, обслуживание и строите проекты не хуже или, может быть, лучше, как мы тоже строим.
Компанія «Теко» вже 17 років працює з фірмою «Інсолар».
Es war immer eine sehr vertrauensvolle und gute Partnerschaft.
Це партнерство ґрунтується на довірі та взаєморозумінні.
Und ich glaube, das ist nach 17 Jahren kann man sagen,
Через 17 років можна сказати, що ми дійсно партнери, тому що ми переживали і важкі, і хороші часи.
dass das sehr tragfähig ist. Wir hatten gute, ich bin deshalb sehr stolz, weil wir produzieren in Deutschland Made in Germany.
Ми дуже горді тим, що якісна техніка, яку ми виробляємо, затребувана і користується популярністю в Україні.
Das heißt, wir bauen, wir entwickeln und bauen die beste Qualität.
А це означає, що ми виготовляємо нашу техніку за найсучаснішими стандартами. Можливо, що техніка, яку ми виробляємо, дещо дорожча, але ми знаємо, що установки, які ми перші поставили 17 років тому, працюють до цього часу.
Die ist dadurch manchmal ein bisschen teurer. Um dem Preisdruck gerecht zu werden, eine etwas niedrige Qualität.
Більше вітчизняних і менше імпортних. Українці смакують яблуками з наших садів. Тенденція до зменшення споживання закордонного фрукту спостерігається вже 3 роки. Цьогоріч прогнози ще оптимістичніші. За перші місяці поточного року до нас імпортували 30 тисяч тонн фруктів. Тож є надії, що і цього року тенденція до зменшення продовжиться. Адже пік споживання населенням завезених яблук припадає саме на зимовий період.
Основними країнами-постачальниками яблук на території України є Греція, Туреччина, Польща та Іспанія. Завезена продукція підлягає огляду та фітосанітарній експертизі. При здійсненні фітосанітарних процедур основну увагу ми звертаємо на відсутність таких шкідливих організмів, як натальська фруктова муха, плодовий довгоносик, плодова гниль, японський жук. Ці шкідливі організми не завдають шкоди здоров'ю людини, але є небезпечними для розвитку садівництва на території України. Поряд з контролем за імпортною продукцією державним інспектором перевіряються яблуки, які призначені для експорту. По закінченню фітосанітарних процедур, враховуючи фітосанітарні вимоги країни-імпортера, видається фітосанітарний сертифікат, в якому зазначено задовільний стан продукції.
Під час урядового засідання міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк підняв питання про дозвіл використання кетаміну в приватній ветеринарній практиці. У підсумку Кабінет міністрів України дозволив застосовувати цей препарат до прийняття законопроекту про внесення змін до закону України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. Через накладання вето на законопроект президентом України Віктором Януковичем із 1 березня ветеринари, що працюють у приватних клініках, не змогли використовувати кетамін у своїй практиці. Проте таке рішення поставило під загрозу функціонування приватних ветеринарних клінік, які використовують кетамін як наркоз під час проведення операцій. Тому урядовці ухвалили рішення дозволити використання кетаміну до моменту, коли закон врегулює нюанси використання цього наркотичного препарату. З 29 лютого по 2 березня виставкова компанія «Експо Львів» влаштовувала у столиці Галичини п'яту спеціалізовану виставку «Агротехніка», яка розміщувалася у виставкових залах гуртового ринку «Шувар». Тут можна було вибрати та купити різноманітну сільськогосподарську техніку від трактора і комбайна до мотоблоку і культиватора. Інформпартнерами заходу стали програма «Агроконтроль» та головний портал аграрного бізнесу «AgroNews».
Ми планували з самого початку, що оптовий ринок «Шувар» для виробників стане центром, де вони зможуть не лише продати свою продукцію, не лише ми допоможемо їм реалізувати її. Це центр навчальний, це центр виставковий. Ці площі вибудовані для виробника, для вас.
То це розвиток цього малого і середнього бізнесу, оскільки це зорієнтовано саме під такий бізнес. А по-друге, це дає можливість обміну інформації і заповнити саме, ну, можна сказати, саме слабке місце – це інформаційне забезпечення до безпосередніх виконавців, які ми стараємося зробити в системі виставок. Тобто це технічне забезпечення, це забезпечення насінням, тобто по року розписані ці виставки, які мають певні функціональні навантаження.
Торгова аграрна компанія, генеральний дистриб'ютор торгового дому «Украгропром», займається продажем насіннєвого матеріалу, який за спеціальними умовами вирощує на базі дослідних господарств системи Національної аграрної академії наук України. Компанія активно розвивається і вже досягла певного успіху на вітчизняному ринку насіння. В арсеналі фірми три сучасно обладнані насіннєві заводи у Запорізькій, Вінницькій, Харківській областях, 13 складів насіннєвого матеріалу, а свій імідж підприємство встигло сформувати завдяки забезпеченню вітчизняного ринку високоякісним насінням власного виробництва. У компанії переконані, що до кінця 2013 року їм до снаги отримати 15% ринку насіння вітчизняної селекції за рахунок активного трансферу наукових розробок у національне агропромислове виробництво.
Торговая аграрная компания является генеральным дистрибьютором торгового дома «Украгропром». Торговый дом «Украгропром» является производителем семян высоких репродукций отечественной селекции. Торговая аграрная компания является динамично развивающейся компанией. Мы выращиваем семена на базе опытных хозяйств по всей Украине. В состав торговой аграрной компании входит три мощных семенных завода, которые обеспечивают качественную очистку семян и подготовку их для посева. Эти заводы расположены в разных агроклиматических зонах. Это в Виннице, в Харькове и в Запорожье. Планы нашей компании очень амбициозны, потому что мы хотим вывести на новый уровень отечественную селекцию. То есть мы бы хотели повысить рейтинг, повысить популярность отечественной селекции, отечественных гибридов и сортов. Мы все видим, что сейчас на рынке происходит активная экспансия иностранной селекции, что очень негативно может отразиться на нашей экономике, на аграрном секторе. Наше предприятие на сегодняшний день обеспечивает тысячи производителей высококачественными семенами отечественной селекции. И, конечно же, наша компания гордится тем, что вносит свой весомый вклад в поддержание аграрного имиджа Украины на международном рынке.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоби оформити її, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже зараз. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок.
І далі про цікаве на медіаполі. Огляд преси.
Журнал «Тваринництво сьогодні» розбирається у складній і заплутаній історії сирного конфлікту між Росією та Україною. Про багаторівневу історію питання і раптову і не зовсім прозору розв'язку читайте на сторінках видання. До речі, передплатний індекс журналу у поштових відділеннях України 37 600. Журнал «Тваринництво сьогодні» – інформаційний помічник для всіх, хто займається тваринництвом. Найближчим часом мережа сучасних центрів оптової торгівлі охопить майже всю Україну. Про такий найкоротший шлях до споживача розповідає газета «Рідне село». Про ідеологію ринку як такого, його вплив на ціну продуктів, а також арсенал засобів, за допомогою яких залучатимуться на ОРСП якомога більше виробників, читайте на сторінках видання. Те, що ви поки не знали про хліб, розповідає газета підприємців АПК «Агробізнес сьогодні». Цього разу мова про хліб без борошна і без дріжджів. Незважаючи на те, що технології виготовлення хліба з пророщеного зерна без борошна і без дріжджів більше 2000 років, сьогодні ще залишається широке коло невияснених питань, яких саме читайте на сторінках журналу. Всеукраїнська ділова газета «Аграрний тиждень Україна» пристає до питання виживання аграріїв у непростих конкуруючих ринкових умовах. І хоча уже було досягнуто рекордного врожаю зернових, у рослинницькій галузі як були, так і залишаються невирішеними чимало проблем – природних і рукотворних. Так пан чи пропав? Дайте і ви свою відповідь після прочитання «Аграрного тижня».
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна побачити на головному порталі аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.